Єва розповідає про те, щоб навчитися вписатись зі зібратими та гастролювати з сином Уайльдом Вовком. Сім'я – це не лише кров, роздуми про усиновлених дітей, бонусних сімей та материнства в подорожі. Сім'я – це слово, яке несе величезне значення значення. Для деяких це близькі кровні кравства, для інших це люди, яких ви обираєте, і з якими ви поділяєте своє життя. Мій досвід, як і досвід багатьох інших, показує, що сім'я може бути неймовірно різноманітною і складною, але завжди дивовижно красивою. Нещодавно я натрапив на інтерв'ю з Євою Сомерсом Купером, співачкою та матір'ю, яка ділиться своїм досвідом виховання сина Уайльда під час подорожі по всьому світу, а також розповідає про труднощі та радості життя в бонусній сім'ї. Її слова змусили мене задуматися про те, як ми визначаємо сім'ю та як наші ролі в батьківстві змінюються, коли мова йде про усиновлюючі стосунки чи змішані сім'ї. Сім'я – це як подорож, освіта в дорозі. Подорож – це метафора для життя, і як показує досвід Єви, виховання дітей на дорозі може бути і викликом, і неймовірною пригодою. Постійна зміна навколишнього середовища, нові культури, нові люди – все це формує характер дитини, вчить його адаптуватися до різних ситуацій і розширює його кругозір. Але в той же час подорожі вимагають особливої витривалості та гнучкості від батьків. Вам потрібно впоратися з несподіваними ситуаціями, підтримувати свою дитину в новому середовищі та забезпечити йому почуття безпеки та стабільності. У цьому контексті роль отця, як підкреслює Єва, стає особливо важливою. Її чоловік, Максильон Купер, є справжнім прикладом турботливого і люблячого батька, який підтримує свою сім'ю за будь-яких обставин. Бонус дітей – знайти своє місце в сім'ї. Але те, що мені було найцікавіше в інтерв'ю, це досвід Єви як мачуха чотирьох дітей її чоловіка. Це зовсім інша історія, не як традиційне материнство. Немає кров'яних краватків, немає автоматичної близькості, немає права на негайне втручання в життя дитини. Бути мачухою означає, перш за все, знайти своє місце в сім'ї. Це здатність слухати та розуміти, поважати межі дитини та давати йому місце для прийняття незалежних рішень. Це терпіння, мудрість і готовність до компромісів. Як справедливо зазначає Єва, бути прийомним батьком зовсім інший. Це не просто піклування про фізичні потреби дитини, це створює для нього безпечний і люблячий простір, де він може почувати себе прийнято і зрозумілим.
Я не відчував вітчизняної ситуації у власному житті, але я розумію, наскільки це може бути важко. Я бачив, як важко для дітей, які виросли в однокентальних сім'ях, як їм не вистачає уваги та турботи, як самотні та втрачені вони почуваються. Тому я вважаю, що робота з дітьми, які виросли в одноразових сім'ях, вимагає спеціального такту та розуміння вчителів та психологів. Британські традиції та американська свобода – виховання дітей у різних культурах. Цікаво було дізнатися про відмінності у вихованні дітей у Великобританії та США. Єва зазначає, що англійці є більш консервативними та традиційними, а американці вільніші та відкриті для нових ідей. Я думаю, що це відображає більш широкі культурні відмінності між двома країнами. Великобританія традиційно ставить високу цінність щодо дотримання правил та дотримання старших, тоді як США більше цінує індивідуальність та самовираження. Ці відмінності, безумовно, впливають на батьківство. У Великобританії батьки, як правило, суворіші та вимогливіші, тоді як у США батьки готові дати дітям більше свободи та незалежності. Роль отця, підтверджуючи себе і надихає свого сина. Особлива увага в інтерв'ю приділяється ролі отця. Єва зазначає, що спостерігати за тим, як її чоловік знову стає батьком до їхнього сина Уайльда, підтверджує його особистість і надихає її. Я думаю, що це дуже важливий момент. Батько – це не просто годувальник і захисник, він є зразком для наслідування, джерелом натхнення та підтримки дитини. Коли батько активно бере участь у житті дитини, це позитивно впливає на його розвиток та самооцінку. Материнство в подорожі, гнучкість, терпіння та любов. І останнє, але не в останню чергу, це материнство подорожей. Це виклик для будь-якої жінки, але, як показує досвід Єви, це також можливість для зростання та саморозвитку. Під час подорожі ви повинні бути гнучкими, терплячими та винахідливими. Вам потрібно впоратися з несподіваними ситуаціями, адаптуватися до нових умов та підтримувати дитину в будь-якій ситуації. Але, як показує досвід Єви, усі ці труднощі більш ніж компенсуються радістю спілкування з дитиною та можливість побачити світ очима. Висновок: сім'я – це більше, ніж просто кров. На закінчення я хотів би сказати, що сім'я – це не просто кров'яні зв'язки, це люди, яких ми обираємо і з якими ми ділимося своїм життям. Це люди, які люблять нас, підтримують нас і допомагають нам рости та розвиватися. І незалежно від того, як виглядає наша родина, повна, неповна, змішана, прийнята, найголовніше – це те, що любов, повага та взаєморозуміння в ньому панують.
Досвід Єви Сомерс Купер – це надихаючий приклад того, як можна створити щасливу та люблячу сім'ю, незважаючи на всі труднощі та перешкоди. Це нагадування про те, що сім'я – це не просто біологічний даний, це вибір, який ми робимо щодня. І цей вибір варто зробити це правильно. Я сподіваюся, що ця стаття змусить вас задуматися про те, що для вас означає сім'я і як ви можете зробити свою сім'ю щасливішою та сильнішою.